Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові батько військового атакував представника Л Г Б Т. «Мій син з першого дня на війні, Сергій Володимирович, він снайпер», заявив чоловік на ім'я Володимир, підійшовши до столика компанії, розпочавши розмову з хлопцем. «Мій батько теж на війні», відповів той. «Ти щось хочеш сказати моєму синові зараз, він інвалід», грізно сказав Володимир. «Я дам документи Козицькому, а Садовий то вообще мрець», додав чоловік і пішов. Проте потім він обернувся і продовжив скандал. Хлопець весь час зберігав спокій і уникав конфлікту.
Пане, я прийшов посидіти в закладі.
Я не пан, я не пан.
Будь ласка, дайте мені спокою.
Що сталося?
Мене звати Володимир.
Ну, я не знав, що вас звати Володимир.
Коли мій син з першого, з першого, з першого пішов воювати.
Дня війни.
Мій батько теж зараз в З С У. І що?
Мій син снайпер. З першого він пішов воювати. І мій снайпер, мій син Сергій Володимирович Сологуб, снайпер до сих пор.
Добре. І я вашому сину, ну, низький поклін йому.
Ми дуже вдячні.
Що, що, що ти хочеш сказати моєму синові?
Що сталося?
Що ти хочеш сказати моєму синові зараз?
Я щойно сказав.
Він інвалід. Що ти хочеш йому сказати?
Ну, сказав.
Він інвалід. Що ти хочеш йому сказати?
А що сталося?
Володимир, які у вас питання до мене?
Я буду наказувати таких, як ти.
Що сталося? Перепрошую. Ви ж класно, смачно.
Мій син, мій син з першого дня, з чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року
Його тато так само з першого дня по сьогодні. Його тато на війні так само.
Ні, я перепрошую, а які у вас питання до мене? Чим я вас образив?
я, я, я там документи. Документи я дам. Козицькому, Козицькому я дав документи. Козицькому.
Супер.
А Садовий то взагалі мрець, мрець, Садовий вже мрець.
Що сталося?
Тому що він тварь. І ти знаєш, що він тварь, кончена.
Садовий.
Так.
Що сталося?
В тому житті, в тому житті за щось треба відповідати.
Ні, ну типу, взагалі було такого. Я стою в черзі, він починає спілкуватися з якоюсь там працівницею, щось починає їй потикати.
Так.
Я мовчу, я нічого не кажу, типа. Вот. А потім просто він обертається до мене і каже: вибачте, що я затримав чергу. Ну я кажу: пане, не влаштовуйте, будь ласка, тут спектакль. Дайте я зроблю своє замовлення. Гарного вечора.
Я вважаю, як Таня спілкується, це Я теж обожнюю, як ти.
Я зробив своє замовлення, розвертаюсь, іду. Ну, типа, він починає казати мені: можна тебе чи вас на хвилинку? Я кажу: ні, не можна, гарного вечора. Ну, типа, ну, а ви чули, як я крикнув?
Чого це? Да, я Так.